Саме у Ліоні, у Франції, у цю суботу, 21 січня, відбувся чемпіонат світу з кондитерської майстерності 2023 року. Забігаючи наперед, хочу одразу сказати, що цей 18-й чемпіонат світу з кондитерського мистецтва у Ліоні завершується перемогою Японії, увінчаною за техніку та творчість своїх кондитерів, що працюють над темою зміни клімату. Японська команда залишає позаду Францію та Італію, великого переможця попереднього конкурсу, відповідно на другому та третьому місці у змаганні. Це третя перемога Японії з моменту створення конкурсу. Друге місце посіла команда із Франції з прекрасними роботами. Італія знову посідає місце на подіумі. Це третє місце більш символічне, оскільки кандидат на лід Мартіна Бракетті стала першою італійською жінкою, обраною на чемпіонаті світу з кондитерського спорту. Спонсорами конкурсу та без перебільшення найякіснішими інгредієнтами являється група брендів, колективно відомих як Valrhona Selection, а саме Норахі. Це натуральна органічна ваніль, при додаванні якої ваші кондитерські вироби перестануть бути просто десертом, а отримують назву кондитерські шедеври. Також хочу згадати про іспанську компанію Sosa Ingredients, яка виробляє продукти та текстурні агенти для кондитерів в усьому світі. Також на виробництві компанія Sosa продемонструвала декілька своїх новинок, так що слідкуйте за цією компанією та за їх інноваціями. Чемпіонат світу – це без перебільшення велика подія для демонстрації та просування витворів кондитерського мистецтва в усьому світі. На чемпіонаті світу з кондитерського мистецтва взяли участь 17 команд, що складаються з шоколатьє, експерта по роботі з карамеллю та майстра по морозиву. Кожна з команд мала 10 годин, розподілених протягом 2 днів, щоб приготувати 42 дегустаційні десерти та 3 художні твори. 3 цілих торта, в яких має бути присутній шоколад компанії Valrhona, 3 заморожені десерти з пюре Капфрут, 26 лоліпопсів, яких можна спробувати виключно за один укус, 10 ресторанних десертів, одну шоколадну художню скульптуру, основна висота має бути 165 см включно, одну скульптуру з карамелі в комплекті не менше 165 см, одну скульптуру з льоду, основа якої має складати 50 см не менше.
П'єр Ерме, президент конкурсу, Седрік Гроле, почесний президент цього заходу, а також усі члени журі були спокушені творами японської команди, включаючи десерт. Усі члени журі також нагородили командний дух та відсутність відходів продукції. Далі ви побачите роботу кондитерських команд з усього світу. Ви тільки погляньте на ці витвори.
Holding me back, gravity's holding me back. I want you to hold out the palm of your hand. Why don't we
Команди дуже ретельно готувались. Просто подивіться на це.
Everything gets in the way. Seems you cannot be replaced, and I'm the one who will stay. Oh, oh, oh.
Потрібна не тільки якісна робота, але дуже швидка, щоб робоче місце також було чистим, показати безліч технік.
In this world, it's just us.
Продемонструвати максимальні якості.
As it was. You know it's not the same. Answer the phone. You know you're no
Це десерт японської команди був.
home on the floor. What kind of pills are you
Та шалена підтримка японців.
ringing the bell? And nobody's coming to help. Your daddy lives by himself. He just wants to know that you're well. Oh, oh, oh. In this world, it's just us. You know it's not the same as it was.
Варіанти ресторанних подач десертів.
It's just us. You know it's not the same as it was. As it was. You know it's not the same as it was.
Емоції переможців.
As it was.
Самі розумієте, чемпіонат світу, туди потрапляють тільки найкращі. Для подачі десертів були задіяні підставки та оригінальний посуд.
Журі оцінювало все, абсолютно все. Від розрізу до подачі, від текстури до зовнішнього вигляду.
You know it's not the same as it was. As it was. You know it's not the same as it was.
До речі, також хочеться згадати відбірковий турнір, який відбувся у нас в Україні в Києві. Це відбувалось у 2019 році.
Holding me back.
Наші українські кондитери демонстрували своє вміння у роботі з шоколадом, з карамеллю.
Why don't we leave it at that?
Чудові спогади.
When everything gets in the way, seems you cannot be replaced, and I'm the one who will stay. Oh, oh, oh.
Впевнений, що в майбутньому на нас чекатиме ще не один такий конкурс, де наші кондитери скажуть своє слово та поборються за призові місця на міжнародному чемпіонаті.
In this world, it's just us. You know it's not the same as it was. As it was. You know it's not the same.
Дякую, що були з нами на такому розборі з чемпіонату світу з кондитерського мистецтва у Ліоні 2023 року та не менш приємних спогадах з 2019-го.
Nobody's coming to help. Your daddy lives by himself.